Не скажу, що це була депресія, але це було прям мега складно після такого активного способу життя, там, який у мене. І тут ти така супер обмежена взагалі, постійно з дитиною і все таке. Чи можливо цього уникнути, цього депресивного стану?
Більшість жінок готувалися до того, що вони мають вийти заміж і народити дитину. Да? І це була частина традиції. І з цією традицією дівчинку готували до того сучасний світ. У нас є абсолютно розщеплене і протилежне ставлення до того. Від традиції, які передавали нам <laughs> наші мами, що все, народження дитини, тобі капець, ти собі не належиш, в тебе нема нічого.
Так це моя історія, та.
Ну, і не тільки твоя, і моя теж.
Ну. Так це все до того, що треба готуватися.
По-перше, а по-друге, є ж інша історія. Завдяки інтернету з'явилися картинки про ідеальне материнство.